Шанувальникам Mustang варто ознайомитися з цими 10 гібридами, перш ніж вибирати V-8. Гібридний Mustang – альтернативні варіанти для тих, хто жадає потужності і економічності. Ford Mustang – це ікона. Автомобіль, який втілює в собі американську мрію про швидкість, стилю і доступності. Протягом десятиліть Mustang залучав широкий спектр покупців, пропонуючи поєднання продуктивності та практичності, яке важко перемогти. Однак, незважаючи на різноманітність двигунів, включаючи економічний чотирициліндровий і потужні V-8, Ford поки не запропонував гібридну версію цього легендарного автомобіля. Для тих, хто шукає високу продуктивність у поєднанні з економією палива, пошук альтернативи Mustang може бути складним, але не безнадійним. В останні роки ринок гібридних автомобілів значно розширився, пропонуючи широкий вибір моделей з різними характеристиками і ціновими категоріями. У цій статті ми розглянемо 10 гібридних автомобілів, які можуть задовольнити потреби в потужності та економічності, які зазвичай асоціюються з Mustang. Ми не будемо говорити про Mustang як такий, але зосередимося на альтернативних варіантах, які пропонують подібні відчуття водіння та вражаючі характеристики. Чому гібрид? Перш ніж заглиблюватися в список альтернатив, варто задуматися про те, чому взагалі варто розглядати гібридний автомобіль. Гібридні технології пропонують ряд переваг, включаючи економія палива, гібриди, як правило, значно економічніші, ніж автомобілі з традиційними двигунами внутрішнього згоряння. Це може призвести до значної економії на заправках, особливо для тих, хто багато їздить. Зниження викидів. Гібриди виробляють менше викидів, що сприяє поліпшенню якості повітря і зниження впливу на навколишнє середовище. Потужність. Сучасні гібридні системи здатні забезпечити вражаючу потужність, часто перевершуючи традиційні двигуни подібного обсягу. Податкові пільги. У деяких регіонах існують податкові пільги та субсидії для придбання гібридних автомобілів, що може зробити їх більш доступними. Топ-10 гібридних альтернатив Mustang. Тож давайте перейдемо до списку альтернатив. Ми розглянемо моделі в порядку зростання ціни, щоб надати вам широкий спектр варіантів на будь-який бюджет. 1. Honda Civic Hybrid 2025. Доступна економічність. Honda Civic Hybrid – це відмінний вибір для тих, хто шукає економічний і надійний гібрид.
Він не може похвалитися потужністю Mustang, але пропонує швидкий розгін і задоволення від водіння. Якість збірки, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс і відмінна керованість роблять його привабливим варіантом. Це ідеальний автомобіль для повсякденної їзди, який не розчарує в економії палива. Ціновий діапазон 28 950. Потужність 200 КС. Розгін до 60 миль год, трохи більше 6 секунд. Ключові особливості: чудове поєднання економічності, надійності і задоволення від водіння. 2. Dodge Hornet AT 2025, агресивний стиль та динаміка. Dodge Hornet AT – це гібрид, що підключається, який привносить в сегмент кросоверів трохи американського драйву. Завдяки 288 кінським силам і крутному моменту, він здатний швидко розганятися і забезпечувати динамічне водіння. Режим PowerShot ще більше підвищує його продуктивність. Hornet – відмінний вибір для тих, хто шукає стильний і потужний гібрид з характером. Ціновий діапазон 41 400. Потужність 288 КС. Розгін до 60 миль год 5-6 секунд. Ключові особливості: потужний підключається гібрид з агресивним стилем. 3. Alfa Romeo Tonale 5 2025, італійська елегантність. Alfa Romeo Tonale – це стильний підключається гібрид, який поєднує в собі італійський дизайн і передові технології. Він має ту саму платформу та двигун, що й Dodge Hornet, але має більш вишуканий дизайн та преміальну обробку. Tonale – відмінний вибір для тих, хто цінує стиль і елегантність. Ціновий діапазон 45 995. Потужність 288 КС. Розгін до 60 миль год приблизно 5-6 секунд. Ключові особливості: італійський дизайн і преміальна обробка. 4. Jeep Wrangler 4xe 2025, позашляхова міць і економічність. Jeep Wrangler 4xe – це унікальний гібрид, який поєднує в собі внедорожну міць і економічність. Він здатний долати складні перешкоди, а також забезпечує економічне водіння по місту. Wrangler 4xe – відмінний вибір для тих, хто шукає універсальний автомобіль, здатний впоратися з будь-яким завданням. Ціновий діапазон 50 695. Потужність 375 КС. Розгін до 60 миль год приблизно 5-5 секунд. Ключові особливості: позашляхова міць і підключається гібрид. 5. Volvo S60 Recharge T8 2024, скандинавська розкіш і безпека.
Volvo S60 Recharge T8 – це стильний седан, який поєднує в собі скандинавську розкіш і безпеку. Він володіє потужним гібридним двигуном, який забезпечує вражаючу продуктивність. S60 Recharge – відмінний вибір для тих, хто шукає комфортний і безпечний автомобіль з високим рівнем оснащення. Ціновий діапазон 51 950. Потужність 455 КС. Розгін до 60 миль год 4 секунди. Ключові особливості: скандинавська розкіш і безпеку. 6. Toyota Crown Platinum 2025, комфорт і надійність. Toyota Crown Platinum – це елегантний седан, який пропонує комфорт і надійність. Він володіє потужним гібридним двигуном, який забезпечує плавне і економічне водіння. Crown Platinum – відмінний вибір для тих, хто шукає практичний і надійний автомобіль з високим рівнем оснащення. Ціновий діапазон 54 990. Потужність 236 КС. Загальна. Розгін до 60 миль год 5,1 секунди. Ключові особливості: комфорт, надійність і економічність. 7. BMW 550 iXDrive 2026, динаміка і престиж. BMW 550 iXDrive – це потужний седан, який поєднує в собі динаміку і престиж. Він володіє вражаючою потужністю і відмінною керованістю. 550 iXDrive – відмінний вибір для тих, хто шукає спортивний і розкішний автомобіль. Ціновий діапазон 74 800. Потужність 483 КС. Розгін до 60 миль год приблизно 4 секунди. Ключові особливості: спортивний характер і розкішна обробка. 8. Mercedes-Benz C63 SE Performance 2025, неймовірна продуктивність. Mercedes-Benz C63 SE Performance – це неймовірно потужний гібрид, який здатний розганятися до 60 миль год менш ніж за 3 секунди. Він володіє передовими технологіями і розкішною обробкою. C63 SE Performance – відмінний вибір для тих, хто шукає максимальну продуктивність. Ціновий діапазон 86 050. Потужність 671 КС. Розгін до 60 миль год 2,9 секунди. Ключові особливості: неймовірна продуктивність і передові технології.
9. Lexus LC 500h 2025, елегантність і комфорт. Lexus LC 500h – це елегантний автомобіль, який поєднує в собі розкіш і комфорт. Він володіє потужним гібридним двигуном, який забезпечує плавне і економічне водіння. LC 500h – відмінний вибір для тих, хто шукає стильний і комфортний автомобіль. Ціновий діапазон 102 340. Потужність 354 КС. Загальна. Розгін до 60 миль год 4-7 секунди. Ключові особливості: елегантний дизайн і комфортна їзда. 10. Chevrolet Corvette R8 2025, суперкар з гібридною силовою установкою. Chevrolet Corvette R8 – це суперкар з гібридною силовою установкою, який пропонує неймовірну продуктивність.